Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми розглянемо з вами сучкоріз від компанії LOWE під номером двадцять крапка сто. Сучкоріз LOWE двадцять крапка сто – це метровий сучкоріз. Належить він до групи сучкорізів під номером двадцять від компанії LOWE. Це є сучкорізи з ковадлцем з прямим ріжучим лезом. І між сучкорізами під номером двадцять від компанії LOWE різниця є лише в довжині руків'я. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В асортименті є чотири сучкорізи з довжиною руків'я п'ятдесят сантиметрів, шістдесят п'ять сантиметрів, вісімдесят і як цей сто. двадцятий сучкоріз, на відміну від двадцять другого, це є сучкоріз з прямим ріжучим лезом і з прямим ковадлцем. Плюс цих сучкорізів в тому, що за рахунок того, що рівне лезо і рівне контрлезо, ми можемо спокійно по прямій зайти в якесь міжвузля і обрізати гілку, навіть якщо вона досить далеко від нас знаходиться. Це є досить зручно робити. Мінус, звичайно ж, цього сучкорізу з ковадлцем є в тому, що діаметр обрізки його не є дуже великий. Виробник заявляє, звичайно, що діаметр обрізки до сорока п'яти міліметрів, і розкриття самого сучкорізу так дійсно сорок п'ять і навіть п'ятдесят міліметрів гілка сюди поміщається. Навіть гілку розміром сорок п'ять міліметрів нам не вдалося обрізати нормально, просто за рахунок того, що гілка ця вислизає з сучкорізу. Довжина конкретно цього сучкорізу, як я вже зазначав, метр, а вага його тисяча двісті вісімдесят грам, тобто він є досить легкий, як для свого розміру. Лезо сучкоріза виконане з вуглецевої сталі і покрите воно тефлоном. Тефлон захищає його від корозії і на початках, поки він не стреться, дозволяє лезу легше заходити в гілку і обрізати гілку. З часом тефлон стирається і це лезо працює як звичайне лезо без тефлонового покриття. Контрлезо виконане з цинку, він є досить м'який і не затуплює саме лезо. Контрлезо – це є змінний елемент, який періодично необхідно замінювати. Якщо воно буде розбите і буде вибита велика канавка, цей сучкоріз взагалі буде не дорізати гілку під час роботи. Кріпиться контрлезо на двох гвинтах, які елементарно викручуються, міняється контрлезо і все. Тобто ця процедура досить проста в обслуговуванні. Осьовий вузол виконаний досить просто, з іншого боку, дуже грамотно. Тобто є центральний гвинт, гайка, яка затягує цей гвинт, і пластина, яка кріпить, фіксує цю гайку від розкручування. Відповідно, ця пластинка фіксується ще додатковим гвинтиком, який для того, щоб виконати регулювання секатора, трошки відпускається, і пальцями ми можемо виконати регулювання цього сучкоріза, секатора дворучного без жодних особливих проблем. Руків'я сучкоріза є металеві, овальної форми, і лезо і контрлезо, відповідно, кріпиться в руків'ї на двох гвинтах. Всередині цього вузла є така от пластикова проставка, але варто зазначити, що так як і в інших професійних сучкорізів, наприклад, від Felco, від ді ар ес, в LOWE цей вузол виконаний досить грамотно. Тобто контакт леза і контрлеза, контакт цих металевих елементів з металевою частиною руків'я відбувається метал в метал. Тут в цій частині є на руків'ї спеціальні виштамповки, які створюють канавку, в яку заходить металевий елемент леза і контрлеза. Кінцівка руків'я залита в такий оранжевий пластик. Він є дуже цікавої форми, комфортної, ергономічної, з розширенням на кінці, тобто він не буде вислизати з руки, тобто ручка ця добре утримується в руці. Така пластикова ручка є добрим термоізолятором, відповідно, цим сучкорізом працювати на морозі буде комфортно навіть голою рукою. Придбати сучкорізи двадцятої серії від компанії LOWE, а також інші товари цього бренду ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!